Котляр був активістом Харківського зеленого фронту. На Київський майдан чоловік поїхав сімнадцятого лютого. Загинув наступного дня. Ігор Костенко, двадцятидворічний журналіст, аналітика та одночасно студент географічного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка. Юнак брав активну участь у всіх подіях Майдану. Загинув під час розстрілу біля Жовтневого палацу у Києві. Володимир Жеребний із Самбірського району, що на Львівщині, працював у Вишнянському аграрному коледжі. За освітою фінансист. Друзі розповідають, був на барикадах від початку протестів. Повернувся додому на кілька днів і знову подався до столиці. Снайпер вистрілив у Володимира двічі – у шию і в голову. Сергій Кемський, тридцятитрирічний політолог, родом з Керчі, закінчив Львівський національний університет імені Франка. Працював у Інституті політичних та економічних ризиків і перспектив, писав для «Української правди» та газети «День». Остання стаття Сергія «Чуєш, Майдане» опублікована на «Українській правді» дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Загинув двадцятого лютого від пострілу снайпера у шию.
Я хочу сказати так. Степи мої запродані жидові німоті. Слова Тараса Григоровича Шевченка. Коли я дивився із своєї кімнати вчора на сцену о другій ранку, ця сцена була темна. Я вас хочу запитати, що ми перебороли? Чи ми досягли нашої мети? Ті люди, які зараз не тут, можливо, вони досягнули свою мету.
А зараз.
Вони де? Напевно.
Зважаючи на його національність і зважаючи на його віросповідання.
Нехай вони.
Помолимось за те, щоб Господь послав усьому українському народу здоров'я і розум. Помолимось, щоб Господь послав нам усім єдність. Помолимось за те, засвідчуючи, що в нашій державі і взагалі серед українського народу немає національної фобії.